У нас багато В П О е, жінок, які почали свої бізнеси тут, в Закарпатті, в Мукачево. І ось нам от всім не вистачає оце, оцього приміщення, де можна було б оце все розмістити. Нам дали гранти в січні, і в лютому я вже почала варити варення на основі лимона, з апельсином, з ківі, з грейпфруктом. І я почала варити варення не просто з цукром, а без цукру, з замінниками для тих, хто хворіє на сахарний діабет. І мені стали писати люди місцеві. Я не встигала варити. І був асортимент там шість-сім видів. Ну ми варили сутками то варення. І так воно якось і пішло, і ми так до травня, мабуть, у це варення так варили активно все. І потім я написала ще один грант, і мені теж його дали.
Мгм.
І я купила дегідратор для сушки фруктів. І я стала робити фруктові фріпси.
М.
З банана, з ківі, з полуниці, з яблука, з груші. І це так смачно і корисно, і це перекус, здорове харчування. І ми придумали, що це буде країна Лимолька.
Лимолька.
Лимолька від, від слова лимон. І не просто лимон, лимолька, а країна, тому що там багато цитрусових.